Всім привіт! Сьогодні 15 серпня і я хочу поговорити з вами про осінню пересадку контейнерних рослин. Ось прикупив собі небагато двохлітрових контейнерів і буду робити перевалку в них з горщиків П9. Ну що ж, поїхали. Обрав я собі контейнери квадратної форми. Вони набагато компактніші, ніж круглі їх побратими. А в мене ділянка в місці, де я проживаю, невелика, всього-навсього 9 соток, тож для економії місця це було для мене вирішальним фактором. Давайте більш детально розглянемо їх. В правій 2-літровий, в лівій пів літра. Його зазвичай називають П9, тому що він має квадратну форму 9 на 9 і в висоту інколи 9 чи 10 см. Обидва горщики зверху мають невелике розширення, яке слугує як індикатор для насипки рівня ґрунту, та при поливі на ту висоту наливається вода і поступово впитується, і таким чином не відбувається розливання води та викидання землі з горщика. Отвори в дні горщиків необхідні для забезпечення аерації, оскільки коріння рослин потребує кисню. Вони виконують функцію дренажу, так як через надлишок води в землі коріння може згнити, а зайва волога, що вийшла через дірочки, швидко випаровується. Процес пересадки покажу вам на деяких своїх сортах. Перший – це спірея японська Little Princess, другий ялівець казацький Глаука, має таку гарну хвою. Ще два однакові ялівці – це ялівці середні Gold Star, золота зірка. І ось такий гарний дерен Елегантісіма. Ґрунтосуміш я вже підготував, вона складається в мене з торфу з кислотністю приблизно від 4,5 до 6,5 pH, невеликої кількості піску, перліту та звичайної садової землі. Спочатку набираємо невелику кількість землі і приміряємо ком землі висаджуваної рослинки, щоб її коренева шийка була на рівні тих відміток, про які я вже розповідав спочатку. Мінусом квадратних горщиків також є те, що потрібно більш ретельно трамбувати ґрунт по краям.
Якщо рослина погано витягується з горщика, то потрібно не сильно поприжимати горщик з усіх сторін, як я це зараз роблю у відео, і тоді вона добре витягується. У всіх форм горщиків є свої плюси і мінуси. З мінусів, що я можу вам сказати, це те, що отримуючи економію місця, ми також отримуємо й погану провітрюваність між горщиками. Але все ж при виборі квадратних разом з економією місця ми отримуємо менший розхід води, тобто не буде йти розприскування на вільну від горщиків землю, так як між ними не буде вільного місця. І ось завершальний етап. Потрібно декілька разів пролити ґрунтосуміш, щоб вона добре напиталася вологою, і можна переміщувати на те місце, де ми їх вирощуємо. Ось такий нескладний процес, що може зробити кожен з вас. Дякую вам всім за перегляд, пишіть коментарі, буду радий відповісти. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, друзі!